Друзі, фермери, виробники овочевої продукції, привіт усім! І сьогодні вже 5 березня, і ми розпочинаємо новий етап у 2025 році. Це етап вирощування в полі. І ми з вами сьогодні знаходимося на Дніпропетровщині в польових умовах, яка у нас тут практично краса. Здалеку ви бачите таке пожовтіння. Це у нас культура озима цибуля, досить непоганої якості. Тим паче я бачив поля з озимої цибулі вчора і позавчора. Я вам хочу сказати, що це ще досить класне поле. От. А щоб воно ще було гарнішим, зараз це я вам трошки присяду, бо вітер дуже-дуже і дуже. Все вам і покажу. Так, по-перше, зараз у нас температурка десь 9 до 10 градусів. Як тільки зробиться тепліше і температура буде вище 10 градусів, дуже всім раджу, у кого така ж проблема, що зробити обов'язково. Мені дуже подобається внесення амінокислот. Навіть на таку маленьку рослинку зацепиться і все буде більш-менш нормально. Да, ми не знаємо, скільки буде дудки в цьому році. Вона буде, ми це розуміємо, але який відсоток, то вже нам життя покаже. Що зараз робимо? Повторюю, амінокислоти. Ну, мені дуже подобається ізобіон. Звичайно, це той препарат, який працює кожен рік, досить працює дуже якісно і постійно. І що хочу сказати, деякі фермери швидше бажають включити водичку і підкормити азотними добривами. Ну, я вам поки що цього не раджу. Дивіться чому. Тому що зверху у нас, ну, тут суперова, бачите, коренева система, просто суперова. Да, є потемніння перших лусок, вони мертві, але коренева система досить потужна, жива. А далі ґрунт. Ось, він мерзлий далі. Тому не накопичуйте багато вологи зараз, тим самим не провокуйте охолодження кореневої системи. То що я можу ще швиденько порадити, то звичайно, якщо можете зробити рихлення чи активне рихлення не дуже швидко, міжряддя теж рихлення, в рядочку рихлення. Ну, якщо можна зробити аерацію кореневої системи, а потім вже будете вносити азотні добрива. Хоча б тиждень треба зачекати, щоб вона трошки возобновила свою вегетацію. Тим паче передають досить цікаві температури, плюс 16 в день, плюс 4 вночі. Це в нас Петриківський район, тому я думаю, що все буде good, все буде добре. Ну, поля з чорною цибулею озимою я не буду показувати, тому що там вона йде під культивацію. А це поле, і тут густота досить непогана. Тут я ще не рахував, але так на вигляд 1500 залишається, тому можна працювати і працювати досить активно. Я думаю, якщо комусь хтось зробить коментар, як він буде чи часник це цибулю свою реанімувати після цих мінус 23 без снігу, то буду вам всім вашим коментарям, вибачте, буду дуже радий. Всім добра, здоров'я, гарних врожаїв. Чекаємо нову цибулю в 2025 році. Будьте всі здорові!